Добрий день, діти! Дітки, погляньте, скільки снігу сьогодні навалило. Сніг лежить сугробами, дерева засніжені стоять. Погляньте, на гілочках дерев багато-багато снігу. Погляньте, скільки багато снігу. Сніг легенький, біленький, ліпиться. Якщо довго потримати сніг у руці, тече водичка. Водичка зараз потримає сніг. Погляньте, він вже такий став водянистий, зменшується в розмірі, тому що він тане. Сніг – це замерзша водичка. Погляньте, все вкрите білим сніжним килимком. Наш садочок засипало снігом. Діти, погляньте на небо. А якого кольору небо? Так, сіре, все затягнуто хмарами, сірими хмарами, тому що хмари снігові, іде сніг, і все засипано. Діти, сніжок дуже корисний для рослин, для землі. Сніг вкриває своєю ковдрою всі рослинки, корінці дерев, корінці кущиків, травички, квіточок. І рослинкам тепло, мороз не виморозить коріння. Діти, а ще сніжок напитує, коли він розтане, напитає землю водичкою, і рослини будуть гарно рости. Ось такий корисний сніжок. Гарна погода взимку. Я пропоную вам взяти санчата і піти на вулицю. До побачення, мої любі!